Сьогодні, коли починаєш шукати газонну траву, можна потонути в інформації. Райграс, вівсяниця, м'ятлик, а ще десятки сортів кожного з них. Як не заплутатися? Давайте коротко про найпопулярніші види. Райграс швидко сходить, утворює густий килим, витримує активне використання, але через кілька років вимагає підсіву. Вівсяниця червона витривала, морозостійка, добре почувається навіть на бідних ґрунтах. Росте повільніше, але служить довше. М'ятлик утворює щільне, ніжне покриття, добре відновлюється після пошкоджень, сходить повільно, зате служить вам роками. Ми вирішили поєднати всі їхні переваги у готових сумішах, щоб вам не доводилось ламати голову над пропорціями. Універсальна суміш Green Seeds – це два види райграсу для швидкого старту та густоти, плюс вівсяниця червона для довговічності та стійкості до спеки. Підійде для сонячних ділянок, ідеально тримає колір та форму навіть при інтенсивному використанні. До речі, ми оновили дизайн пакетів, тепер ви можете одразу на пошті чи в магазині перевірити якість насіння, тому що пакети збоку мають прозорі вставки. Виглядає дуже стильно. І наша низькоросла суміш. Тепер вона теж є в новому пакеті з прозорими вставками. І, звісно, є варіант в зручній банці з сівалкою. Тут вівсяниця червона та волосоподібна створюють м'який щільний газон, а м'ятлик додає ніжності та допомагає траві чудово рости в умовах часткової тіні. І косити її доведеться значно рідше, тому що вона нижча. Тож обирайте готові суміші, а ми вже потурбувалися, щоб ваш газон був густим, міцним і красивим на роки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а замовити ви можете на нашому сайті, посилання я залишу в коментарях. До зустрічі!